Через постійні обстріли в Донецькій області повноцінно не працює система водопостачання. Карлівське водосховище неодноразово було мішенню окупантів. Зокрема, останній раз, коли двадцять п'ятого травня була зруйнована дамба, із водойми витекло сім з половиною мільйонів тонн води. В кранах мешканців, які отримували воду з цього джерела, стало пусто. Та й вода в кранах мешканців Донеччини вже давно заявлена як технічна. Тому питання забезпечення жителів природною рідиною кожна громада вирішує самотужки. У Добропіллі з цим питанням допомагають благодійники.
В рамках е, співпраці з благодійною міжнародною організацією Water Mission е, реалізовується проєкт по забезпеченню питної води е, Добропільською громадою.
Загалом монтаж свердловини – це організація цілого комплексу устаткування для водопостачання, що складається з багатьох елементів. Дана свердловина має глибину приблизно сімдесят метрів.
Благодійна організація Water Mission е, здійснила підключення до альтернативного джерела водопостачання. Водопостачання. Так, також е, надала резервуар для ємності для е, очищеної води та станцію очистки води, е, яка згідно її параметрів буде надавати е, очищену питьову воду. І всі витрати стосовно свердловини е, брала на себе міжнародна організація. Повністю усі. Е, з, з, з облаштуванням, е, з мотором, е, повністю з усім.
Дебет свердловини становить від трьох до п'яти кубів води щоденно. Все залежить від того, як буде працювати система очистки.
Для більш комфортного забезпечення роздачі води була зроблена площадка, площадка, на якій буде встановлена лав, лавці буде встановлена, буде здійснено підключення води, чотири, чотири крана, де усі громадяни, скоріше всього, це буде до вечір, до вечірнього времени, приходити набирати питьову воду.
Запустити в роботу даний пункт роздачі води планують до кінця липня. Дбають і про те, аби у зимовий час теж було зручно користуватися свердловиною.
Коли буде стояти гусак, будемо, будемо встановлювати е, утеплену палатку, якусь споруду.
Практичність прислів'я «вода – це життя» мешканці кожної громади на Донеччині останнім часом відчувають як ніколи гостро і боляче. Тому допомога благодійників в цьому напрямку є дуже важлива.